Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня. Україна. Бійці ГУР за день знищили техніку окупантів на понад шістдесят мільйонів доларів. Розвідники вразили три радіолокаційні станції росіян у Криму, одна з яких коштує понад шістдесят мільйонів доларів. двадцять дев'ятого листопада цього року воїни ГУР успішно атакували три станції. Одну ер ел ес дальнього виявлення Каста два Е два, дві ер ел ес «Подльот», які використовують для виявлення повітряних цілей на малих і гранично малих висотах. У серпні цього року Служба безпеки України знищила систему Каста два Е два. Тоді у прес-службі вказали, що ця техніка коштує понад шістдесят мільйонів доларів. Також у ГУР повідомляли, що двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року розвідники знищили у Криму ер ел ес «Подльот», який коштує п'ять мільйонів доларів. Сили оборони почнуть використовувати швидкісний броньований екскаватор. Міністерство оборони дозволило використовувати у війську броньований ескаватор-навантажувач джі сі бі ейч ем і. Про це повідомили в прес-службі Міноборони. Ескаватор важить близько шістнадцяти тонн та може розвинути швидкість до ста кілометрів на годину. Його оснастили захистом за стандартами СТАНАК для безпеки екіпажу. Ергономічну кабіну бронеескаватора також обладнали кондиціонером. Завдяки системі повного приводу, управлінню всіма чотирма колесами та блокуванню диференціалів машина ефективно працюватиме на бездоріжжі. Також спеціально для військових посилили підвіску та гальма. Україна отримала позитивну оцінку від Є С під час переговорного процесу щодо аграрної євроінтеграції. За участю єврокомісарів в Україні провели комітетські слухання аграрного комітету парламенту на тему «Стан підготовки до переговорного процесу з Є С у сфері сільського господарства». Обговорили ключові аспекти аграрної інтеграції України до Європейського Союзу, зокрема підготовку українського законодавства до відповідності вимогам Є С, підтримку фермерів, розвиток сільських територій та забезпечення продовольчої безпеки в умовах війни. Учасниками зазначено, що за два роки після подачі заявки на членство в Є С Україна досягла історичного результату – отримала рішення про відкриття переговорів про вступ. Одним із наступних кроків є затвердження переговорної рамки, що стане основою для подальшої інтеграції. Особливу увагу приділили підготовці до скринінгу аграрного законодавства відповідно до акюс Є С, що передбачає аналіз та гармонізацію українських норм з європейськими стандартами в таких сферах, як сільське господарство, ветеринарія, фітосанітарія та рибальство. Аграрна політика високих стандартів якості – одна з ключових на шляху України до Є С.
Одним з трьох головних кейсів в агро на шляху до євроінтеграції, про які говорять єврокомісари, є розвиток сільських територій, відзначає народний депутат України Дмитро Костюк. В цьому контексті, як голова підкомітету з питань соціальної політики, агропромислового комплексу, розвитку сільських територій, науки та освіти, Дмитро Костюк звернув увагу членів Кабміну і представників Є С на тому, як уряд гальмує важливі реформи, направлені на розвиток сільських територій. Так, в законі про обіг земель сільськогосподарського призначення, який парламент прийняв ще дві тисячі двадцятого року, було дано завдання Кабінету міністрів України у шестимісячний строк з дня опублікування цього закону розробити та подати на розгляд Верховної Ради України проєкт закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо створення у складі спеціальних фондів державного та місцевих бюджетів Фонду розвитку сільських територій, кошти з якого спрямовуються на видатки розвитку інфраструктури, енергозбереження, освіти та медицини у сільській місцевості та реалізацію державних програм розвитку малих і середніх сільськогосподарських товаровиробників. Минуло вже не шість місяців, а понад чотири роки, а Кабмін досі не вніс до Верховної Ради проєкт, як того вимагає закон. Незрозуміло, чого ми хочемо від людей, коли сама виконавча влада закон не виконує. Чотири роки я піднімаю і буду піднімати це питання з усіх можливих трибун, повідомив народний депутат. В присутності представників Є С заступник міністра аграрної політики пообіцяла представити на розгляд депутатів необхідне рішення. Українці вже можуть отримати тисячу гривень через Дію. Українці вже можуть отримати зимову єПідтримку в розмірі тисячу гривень через додаток Дія. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Кошти доступні всім громадянам України, які перебувають на території країни. Виплату також можна оформити на дітей. Подати заявку на отримання єПідтримки можна до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На що ж можна витратити тисячу гривень? Зимова єПідтримка дозволяє оплатити комунальні послуги, медичні та ветеринарні послуги, освіту і спортивні послуги, квитки на транспорт, кіно, розваги, мобільний зв'язок, донати на платформу Юнайтед двадцять чотири. Використати кошти можна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. А як отримати зимову єПідтримку? Зайдіть у Дію, оберіть розділ «Зимова єПідтримка» на головному екрані або в розділі «Сервіси». Оберіть, для кого оформляєте допомогу, для себе чи дитини. Вкажіть картку національного кешбеку, якщо ж її немає, відкрийте нову в додатку. Якщо у вас немає можливості скористатися Дією, подати заявку можна у відділеннях Укрпошти або в банках, які беруть участь у програмі.
Українська компанія створила три де-протези для відновлення пальців. Стартап Дотик Fingers розробив механічні три де-протези для людей, які втратили частини пальців. Компанія використовує технології три де-друку та штучного інтелекту, щоб зробити процес користування максимально простим і доступним. Про це повідомляє в соціальних мережах компанії. Ідея виникла після волонтерської роботи команди з українськими ветеранами, які проходили лікування в Німеччині. За словами сі і о стартапу Олександра Тернового, навіть в Україні з розвиненою медичною системою пацієнти часто зіштовхувалися з відмовами страхових компаній у наданні протезів пальців. Як працює процес замовлення? Клієнт надсилає фотографію руки з монетою десять гривень для визначення масштабу. Штучний інтелект аналізує розміри і автоматично підлаштовує модель протеза під параметри руки. Замовнику надсилають один-два прототипи для тестування. Після підтвердження точності виготовляють остаточний протез із нейлону. Основними клієнтами є ветерани війни та працівники ризикованих професій, як от столярі чи металообробники, які втратили пальці під час роботи. На півдні України відкрили сорок шість інноваційних освітніх центрів для дітей. У Херсонській, Миколаївській та Одеській областях почали роботу сорок шість цифрових освітніх центрів, які створені за підтримки ЮНІСЕФ та Асоціації інноваційної та цифрової освіти у співпраці з Міністерством освіти і науки України. Про це повідомляє Асоціація інноваційної та цифрової освіти. Дослідження Державної служби якості освіти показало, що результати навчання дітей, які відвідують центри, вищі за результати тих, хто поки що не має доступу до подібних просторів. У цифрових освітніх центрах діти навчаються за моделлю перегорнутого класу, де головна роль у навчальному процесі належить учням, а вчителі виконують роль менторів. Освітні центри особливо важливі для дітей з Херсонщини, де під щоденними обстрілами живуть близько десять тисяч учнів. В Україні запустили цифровий сервіс «єРослинництво». Для чого ж він потрібен? У новому сервісі зберігатимуть цифрові реєстри про рослини, а також усі необхідні документи в цій галузі. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства. Сервіс «єРослинництво» запрацював першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Електронний сервіс «єРослинництво» складається з реєстру заявок, Державного реєстру сортів рослин, придатних для поширення в Україні, Державного реєстру патентів на сорти рослин, реєстру суб'єктів насінництва та розсадництва, реєстру аудиторів із сертифікації, агрономів, інспекторів, реєстру сертифікатів на насіння або садівний матеріал, реєстру органів з оцінки відповідності. Для того, аби отримати необхідну інформацію, варто подати заявку через електронний кабінет.
В Україні вийшов трейлер документального кіно про українські зимові традиції з Onuka і Клопотенко. Українська музикантка, Onuka, шеф-кухар Євген Клопотенко та художниця-костюмерка Леся Патока стали головними героями документального проєкту «Запал» про українські зимові традиції. Про це повідомляють на ютубі проєкту. Вони вирушили у подорож західними регіонами України, щоб дослідити забуті зимові традиції української гастрономії, музики і стилю. Перший випуск серії під назвою «Запал Маланка» розповість про різдвяні обряди, колоритні звичаї та унікальні елементи української зимової культури. Прем'єра епізоду відбудеться десятого грудня. Львівська броварня отримала нагороди на конкурсі European Beer Star двадцять двадцять чотири. Броварня «Правда» зі Львова виборола дві срібні нагороди на престижному конкурсі, який уже понад двадцять років відзначає найкраще пиво з усього світу. Про це пивоварня повідомила в інстаграмі. У категорії «Балтійський портер» відзначили портер «Леополіс», а в номінації «Міцне димне пиво» нагороду отримав напій «Смок». Ці нагороди не просто медалі, вони підтверджують, що наша любов до пива та прагнення до досконалості приносять результати, прокоментувала команда «Правда» у соцмережах. European Beer Star – один із найвідоміших конкурсів пива, де щороку змагаються сотні пивоварів з усього світу, демонструючи якість і майстерність у створенні унікальних напоїв. У Львові створять першу в Україні університетську лікарню. Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького змінює статус. Заклад стане державним некомерційним підприємством із подвійною функцією закладу охорони здоров'я та вищої освіти. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Університет отримає більше автономії, зможе самостійно управляти фінансами, визначати зарплатню та оптимізувати освітній процес. На базі закладу вперше в Україні відкриють університетську лікарню, де студенти-викладачі братимуть участь у наданні медичної допомоги. Це сприятиме практичній підготовці майбутніх лікарів і розвитку медичних досліджень. Українська писанка стала культурною спадщиною ЮНЕСКО. ЮНЕСКО визнало українську писанку культурним надбанням людства. Про це повідомило Міністерство культури та інформаційної політики України. Номінація базується на трьох елементах – українська писанка, традиція і мистецтво, що об'єднує майстрів з усіх регіонів України. Традиція гуцульської писанки, відома своїми унікальними орнаментами. Українська писанка, традиція, мистецтво оздоблення великодніх яєць, включена до національного списку нематеріальної спадщини Естонії. Українська писанка стала четвертим елементом, який представляє Україну у репрезентативному списку нематеріальної культурної спадщини людства. Раніше до цього списку потрапили петриківський розпис, косівська мальована кераміка та кримсько-татарський орнамент ориник.
Ярослава Магучіх стала найкращою легкоатлеткою світу двадцять двадцять чотири. Олімпійську чемпіонку зі стрибків у висоту Ярославу Магучіх визнали найкращою легкоатлеткою дві тисячі двадцять четвертого року в небігових дисциплінах. Про це повідомила Міжнародна федерація легкої атлетики. Під час церемонії нагородження, що відбулася в Монако, українка подякувала за підтримку та наголосила на стійкості свого народу. Це був рік, сповнений викликів, але у мене були незабутні моменти, як моє олімпійське золото та світовий рекорд. Українці дуже сильні, я намагаюся показати у свій спосіб, що ми сильні, ми ніколи не здамося. Дві українки ввійшли до рейтингу сто жінок року від бі бі сі. Українки Ольга Олефіренко та Ольга Руднєва увійшли до списку сто жінок дві тисячі двадцять четвертого року від бі бі сі. Це перелік найвпливовіших жінок, які надихають та змінюють світ. Про це повідомляє бі бі сі Україна. Ольга Олефіренко вирішила втілити мрію свого батька, створити ферму, проте перша спроба виявилася невдалою. Фінансові труднощі змусили її продати першу худобу. Усе змінилося минулого року, коли Ольга склала бізнес-план і отримала фінансування від Українського фонду ветеранів. Цього разу вона зробила акцент на модернізації своєї ферми, використанні сучасних агротехнологій та створенні нових робочих місць. Ольга Руднєва створила у Львові травматологічний центр Superhumans. Він спеціалізується на протезуванні кінцівок для ветеранів російсько-української війни. Центр також надає реабілітаційні послуги. За перші два роки роботи понад тисяча людей отримали допомогу Superhumans. Це стало важливим кроком у відновленні як фізичного, так і психологічного стану українських захисників. Проєкт сто жінок заснований у дві тисячі тринадцятому році. Він звертає увагу на те, яким був непростий цей рік для жінок, і відзначає тих, хто завдяки своїй стійкості прагне до змін. Як і попередні роки, проєкт приділяє особливу увагу зміні клімату, і отже до списку увійшли жінки, які борються з наслідками кліматичної кризи та допомагають своїм громадам подолати її вплив та адаптуватися до нього. Минулоріч до переліку потрапили письменниця Оксана Забужко, захисниця прав дітей Олена Розвадовська і експертка з клімату Ірина Ставчук. Кондитерка створила мініатюру відомої харківської споруди та встановила рекорд України. Віта Бакуменко здобула рекорд за найменшу копію дзеркального струменя, одного з символів Харкова. Українка використала пряничне тісто та покрила роботу цукровою глазур'ю. Про це повідомила керівниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова.
Кондитерка з Харкова працювала над мініатюрою щодня впродовж чотирьох місяців. Вона точно відтворила кожну деталь оригіналу. Віта Бакуменко здобула рекорд України в категорії «Кулінарне мистецтво» за найменшу пряничну інсталяцію архітектурної споруди міста. Розміри пряничного дзеркального струменя одинадцять сантиметрів у ширину та висоту й тридцять три сантиметри в довжину. Рекордсменка присвятила свою роботу харків'янам, які залишаються в місті та продовжують його розвивати. Вона передала виріб міському голові Ігорю Терехову. Українка Катерина Садурська встановила ще один світовий рекорд – вісімдесят чотири метри під водою. Українська фрідайверка всього за один тиждень встановила два світових і один національний рекорд. Катерина Садурська занурилася у воду на вісімдесят чотири метри без ласт, подолавши глибину, що дорівнює чверті висоти Ейфелевої вежі. Про це повідомили в команді спортсменки. другого грудня завершилося змагання з фрідайвінгу за версією АІДА. двадцять шостого листопада вона успішно виконала занурення, встановивши абсолютний світовий рекорд у дисципліні занурення без ласт та додаткового обладнання – вісімдесят два метри. Проте на цьому досягнення українки не закінчилися. Уже двадцять восьмого листопада вона пірнула в дисципліні з моноластою. На тренуваннях фрідайверка долала сто шість метрів, але на змаганнях вирішила ризикнути і заявила сто сім метрів. Це стало новим національним рекордом і найглибшою персональною глибиною Катерини. Вже згодом фрідайверка занурилася у воду на вісімдесят чотири метри. Садурська таким чином спростувала думку, що жінки не спроможні пірнати так глибоко без додаткового обладнання. Українські бійці дзюдзюцу здобули двісті сімдесят чотири медалі на чемпіонаті світу. Збірна України в Польщі виборола дев'яносто дев'ять золотих, вісімдесят дві срібні та дев'яносто три бронзові медалі і перемогла в командному заліку. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. На чемпіонаті змагалися сімсот вісімдесят три борці з тридцяти восьми країн. Україну представили сто п'ять спортсменів, які здобули такі нагороди. Дорослі – двадцять золотих, двадцять срібних та сорок бронзових медалей. Юніори – двадцять золотих, двадцять срібних та сімнадцять бронзових медалей. Юнаки – п'ятдесят дев'ять золотих, сорок дві срібні та тридцять шість бронзових медалей. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. Бережіть себе.